Всі, кому не лінь, заробляють гроші в інтернеті, а ще існує безліч відео, в яких говорять, що це дуже легко. От ми і перевіримо. Моя задача на це відео – визначити нішу, подивитись кейси інших людей, знайти клієнтів, створити свою сторінку в Інстаграмі, зробити власне портфоліо та заробити перші гроші, нічого абсолютно не вміючи. Почнемо з того, що визначимо нашу нішу, тобто той напрямок, у якому ми будемо розвиватись. А ще подивимось на інших людей, які уже щось роблять. Я написав запит до чату джі пі ті, щоб він дав мені якісь підсказки та настанови. Але мене чекали якісь очевидні факти по типу «якщо хочеш, то починай, не бійся помилятися» і бла бла бла. Тут я подумав і дійшов до висновку. Всі, кому не лінь, записують відео. Візьмемо це за основу. Моя подруга теж надає подібні послуги. Вона показала мені одне з своїх відео, яке зробила на замовлення. І я був в шоці. Тут немає нічого важкого, лише текст на фоні, а ціна майже тисяча гривень за десять секунд, знятих на телефон. Ось ця дівчина теж записує відео, але вона не каже: ну, я там ніби щось записую, можеш подивитись. Вона написала прайс-лист із майже двадцяти дев'яти пунктів, які послуги надає. Наступна дівчина тільки почала, але вже робить вигляд, що вона дуже крутий та елітний експерт. А ось які відео у неї виходять. А якщо піти ще далі, то можна наштовхнутись на фотографа, яка має гарне портфоліо, успішну інсту, але так виходить, що фоткає не завжди ідеально, і на останньому заході мала ось такі відгуки. Все залежить лише від нашої впевненості. І це нормально починати щось нове без навичок та вмінь. Питання лише в тому, як далеко ти готовий зайти. Однак є ще дещо важливе, що ви повинні знати на початку. От з'явилась в тебе сміливість, ти починаєш, в тобі є величезна мотивація і бажання йти далі. Але тут знайомі тобі люди кажуть, що ти лох, в тебе нічого не вийде і взагалі краще не починати. Іншими словами, якщо довкола тебе люди, які постійно кажуть, та ну, не знаю, в тебе не вийде, а на що воно тобі треба, то з такими людьми ти далеко не зайдеш. Я випадково наштовхнувся на рекламне відео і в якийсь момент зрозумів, що можу його вдосконалити. На початку ми будемо працювати безкоштовно. Щось там посидів, наліпив та й легко зробив відеоролик. Людям це сподобалось і мені написали приємні відгуки. Далі я пішов на бізнес-консультацію від Магії ранку, сказав, що записую відеоролики і шукаю перших клієнтів. Що саме цікаве, одна людина знайшлась. Ми обмінялись контактами, та наступного дня я отримав повідомлення. Привет, это Антон с агентством недвижимости. Хочу предложить тебе сотрудничество. Якщо коротко, він дав два варіанти. Перший, я роблю з ним якоби якийсь кейс, а він рекомендує мене своїм друзям. Другий, я отримую відсоток від кожної успішної справи. Звучить прикольно, але це була біда. Ми зустрілись один раз, другий, третій, щось там обговорювали, а коли дійшли до запису, то він чотири години не міг вимовити одне речення. Я прийшов додому, і до мене дійшло, що є більше сотні спроб, на монтаж відео піде декілька годин, а в результаті відео, як би я не старався, вийде все одно жахливим. Тоді навіщо мені витрачати свій час на щось таке, що мені не принесе жодного прибутку, що я не зможу показати у своєму портфоліо? Іншими словами, мені це не потрібно. Тому я не знайшов нічого кращого, ніж просто почати морозитись. Якщо так подумати, то клієнти самі до мене не підуть, адже у мене немає ні портфоліо, ні сторінки в Інстаграмі, ні якоїсь конкретної ціни. Тому в цій ситуації ми зробимо навпаки. Ми будемо шукати наших клієнтів. Тому я знайшов вокальну студію, яка тільки відкрилась, але вже підняв свою ціну. Попередні кейси я робив безкоштовно або за якісь пусті обіцянки по типу «вот, колись ми будемо успішними і будемо тобі платити». А тут ми зробимо на бартерній основі. Це означає послуга за послугу. Ми вже пересікались з власницею, тому вийти на контакт було доволі легко. Відкрила свою студію? Yes. Як давно? Недавно. Слухай, я теж недавно почав щось своє. Можу забабахати тобі афішу або рекламне відео, а з тебе взамін одне заняття. Згодом мені написали Т З і плюс-мінус пояснили, як це має виглядати. А ось так у мене вийшло. Однак на цьому я не зупинявся і додатково змонтував відео. Звісно, були правки і свої приколи. Наприклад, мені пояснювали, що змінити у голосовому повідомленні, причому на декілька хвилин, де на початку казали, що адресу треба видалити, а в кінці цього ж голосового казали, що її треба збільшити. Але результат мене дійсно потішив, і я доволі сильно замотивувався.
Я в шоке. Ты такой молодец!
Пізніше ми це закинемо у відгуки на нашій інстаграм-сторінці, яку в кінці ми постараємось створити. Далі я пішов на один цікавий захід з нетворкінгом. Мене додали до бесіди, де всі знайомились, ну і там я написав, що відеограф та шукаю своїх клієнтів. І що саме цікаве, знову одна людина відгукнулась. Привіт, бачила тебе в групі з вчорашнього івенту. Розкажи, будь ласка, які в тебе ціни на відео і в загальному як працюєш? Я сказав, що беру за одне відео вісімдесят злотих, хоча насправді уявлення не мав, яку ціну поставити. Є один лайфхак. Я написав іншим відеографам, ніби хочу замовити у них відео. Вони назвали свою ціну, і так як в них є досвід, камери, фігамери, поставимо вдвічі меншу. Окей, тобто якби зараз був проект, який треба було б зняти і змонтувати, ти б хотів за нього взятися? Ми домовились на п'ять коротких рілсів та два рекламних відео. Під час зйомки я помітив, що у мене дуже сильно тремтять руки, тому почав боятися, що вийде так собі. Але в кінці кінців результат мені сподобався. А далі була тиша. Я все думав, чи сподобалось їм, чи не сподобалось, а може мені не заплатять. Однак написувати їм мільйон повідомлень я не став.
Поки що це поставимо на паузу і підемо далі. В мене є ще один аккаунт в інсті, тому я його почистив та змінив назву. Хто б міг подумати, але на наступний день на пустий аккаунт мені написали повідомлення. Добрий день, в мене питання, яка була би ціна зняти два-три відео по тридцять-сорок секунд? Ми будівельна фірма і треба зняти ремонт, який ми зробили в комерційних приміщеннях. Доброго дня, ціна одного відео довжиною до хвилини з записом та монтажем вісімдесят злотих. Ми домовились і пішли знімати відео. Це був салон краси, де роблять нігті, магазин, де продають квіти, і квартира з щойно зробленим ремонтом. Мені сподобалось те, що відзнявши, одразу заплатили. Тут теж були свої нюанси. До прикладу, квартира мала свої недоліки, бо ремонт ще треба було закінчити. Спочатку мені сказали знімати віддалено, а коли я уже віддав своє відео, ніби все закінчив, то сказали, що хотіли бачити більше деталей. Тим часом моя знайома фотографша запропонувала піти на весілля, ну, в ролі другого фотографа-відеографа. Тобто, щоб я набив руку, подивився, як це робиться, подивився, яка атмосфера, і, може, для себе щось записав на відео. Навіть камеру орендувала, а це коштувало чималих грошей, близько п'ятисот злотих на добу. Спочатку ми були в квартирі, знімали підготовку, все було спокійно, мені навіть чаєві накинули сто злотих. Однак біда була тоді, коли ми пішли у церкву. То був надзвичайно відповідальний момент, і мене трусило як стиральну машинку. А ще я порушив чимало правил у церкві. Це був величезний стрес, я переживав, трусився, дьоргався. А що саме цікаве, камера, яку мені орендували, виявилась бракованою. Пам'ятаєте дівчину з вокальної студії? Так от, вона сказала, що їй лінь монтувати відео, тому ми домовились за мінімальну ціну, що я зроблю це за неї. Відео було записане в жахливому освітленні, але я викрутив з нього все, що міг. Ну і мені доволі швидко перевели гроші. Цікавий факт: найдешевші відеоролики мали найбільшу кількість поправок. Тим часом мені написала дівчина з салону краси і підкинула наступне замовлення, хоча за попереднє ще досі не заплатили. Тут я подумав знахабніти та підняти ціну вдвічі. Я до кінця не був впевнений, що цей фокус пройде, але циганська магія робить чудеса. Я аргументував це тим, що спочатку був запис, який тривав близько п'яти годин, потім ще мені треба монтувати, коригувати, поправляти, тому це доволі багато часу займає. Іншими словами, це повноцінний робочий день. За старими розцінками я би отримав десь плюс-мінус сто злотих, що є доволі мало. Тому я підняв ціну і сказав, що відеографи беруть втричі більше. До речі, я сказав правду. В нас є все необхідне, щоб створити свою сторінку в Інстаграмі.
Існує дуже багато експертів, які беруть за це гроші. Така допомога підходить у двох випадках. Перший – ви чайник і взагалі нічого не вмієте робити. Другий – у вас немає часу і ви хочете, щоб це було трохи швидше. Коротше, іншими словами, ми будемо практикуватися без цих експертів, і я впевнений, що у нас вийде теж доволі непогано. Тому поїхали. Отже, нам потрібно додати назву, біографію, халати та декілька постів. Почнемо з назви. Вона має бути унікальною, легко читатись та відповідати на запитання, чим я можу допомогти. Тому я написав свій псевдонім та нішу. А так як моє посилання зайняте, то додамо в кінці крапка мов. Це один з форматів відео. Біографія. Чат джі пі ті мені з цим чудово допоміг, а саме накинув ну просто безліч варіантів, що саме можна написати. Але всі вони якісь пафосні, крінжові та дивні. Тому у біографії я відповідаю на декілька простих запитань. По-перше, що я роблю, по-друге, як зі мною зв'язатись. І це все, без мільйона дебільних смайликів і пустих обіцянок, що я топ один, експерт, навчу тебе. Зовсім ні. Аватарка. Вона повинна бути чіткою, яскравою, привабливою, на ній повинно бути моє обличчя, і хто я такий, щоб не порушити всі ці правила. На перший час ідеально підійде. Хайлайти. У них повинна бути корисна інформація про мене та мій блог. Знаходимо в Пінтересті фото, які будуть пасувати, затемняємо, розмиваємо, а зверху додаємо текст та відгук. Вуаля, це виглядає доволі прикольно. Публікації. Все доволі просто. Беремо і викладаємо все те, що зробили, але в такому стилі, щоб він підходив для загального вигляду. Іншими словами, всі чорні відоси заливаємо на сторінку, додаємо фразу, що це було весело, дякую за досвід, це великий крок для мене, бла бла бла. Скоріше за все, це мало хто буде читати, навіть більше того, мало хто в сучасному світі вміє читати. Вуаля, ось так легко ми зробили аккаунт в Instagram, який виглядає плюс-мінус в одній тематиці, має якесь оформлення і виглядає як плюс-мінус налаштований. Клієнти знаходились поступово, а в день я витрачав плюс-мінус одну годину. Це результат за декілька місяців, але сумарно на запис та монтаж всіх відео я витратив не більше тижня, а заробив близько тисячі злотих. Не бійся помилятись. Всі помиляються, всі косячать, і помилки роблять нас сильнішими. Тому якщо в тебе є якась ідея, бажання, мрія, пробуй, не зупиняйся, і в тебе обов'язково все вийде.
Yeah, I'ma do it my way.